Коридором пошани Южненська громада дев'ятого листопада провела в останню путь захисника України Геннадія Степанова. сорокадев'ятирічний головний сержант другої стрілецької роти військової частини А сімдесят три дев'яносто шість загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області.
Йому було тридцять шість років, <clears throat> коли він прийшов працювати в Палац культури. І посада пожежник, але це посада, на яку зав'язана вся безпека людей, які знаходяться в палаці, пожежна безпека. І він дуже швидко став таким спеціалістом, що особливо в ті моменти, коли були великі концерти і в приміщенні знаходилося до півтори тисячі людей, знаючи, що чергує Гена, я був спокійний.
Церемонія прощання відбулась в центрі міста. Висловити шану та скорботу за загиблим героєм прийшли рідні, колеги та побратими і небайдужі мешканці. Знайомі згадують Геннадія як добру вольову людину та трудівника.
Хороший був, такий добродушний. Робив у мене ремонти, вікна, двері ставив, потолки натяжні. Дуже хороша людина була. Я буквально з ним розмовляв місяця полтора назад. Він приїжджав до мене, я не тут живу, я в Чорноморську. І він постійно з моїми дітьми дружив.
Проживали в одному домі. <clears throat> Відпрацював зі мною здесь на Ф С К. Дуже добра людина. Вже е, пан Кутинець казав, та добра посмішка і дуже добрі очі. Це нестерпний біль, це жах. Дуже боляче за рідних, боляче за нашу країну. Чекаємо, віримо в нашу перемогу.
Останній бій воїн прийняв шостого листопада поблизу населеного пункту Козачі Лагері. Вічна пам'ять та слава герою Геннадію Степанову.